준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Як і цар Давид, ізраїльський цар Соломон дуже любив Бога. Навіть через багато років храм для Бога не був відбудований в Ізраїлі. Так народ поклонявся Богові на високому місці з вівтарем. Одного разу цар Соломон відправився в Гібеон, щоб поклонитися Богові. Там було велике високе місце. Біля вівтаря цар Соломон приніс тисячу цілопалень. Бог був задоволений жертвою Соломона. Якось він прийшов до царя Соломона уві сні.
Соломон, проси все, що ти хочеш, щоб я тобі дав.
«Дай мені мудрість і знання, щоб я міг керувати народом». Бог був задоволений відповіддю Соломона.
Оскільки це бажання твого серця, і ти не просив багатства чи довгого життя, але мудрості та знань, мудрість і знання будуть тобі дані. Не було такого царя, як ти, і ніколи не буде іншого царя, як ти.
Соломон вирішив багато проблем народу. І якось дві жінки, які тримали одну дитину, прийшли до царя Соломона.
Ми живемо в одному будинку, але одного разу вночі дитина цієї жінки раптово померла.
Жінка схлипнула і знову почала говорити.
Потім, поки я спала, вона поміняла свою мертву дитину на мою. Будь ласка, дозвольте мені повернути дитину.
Цього разу заговорила друга жінка, яка слухала.
Це неправда. Все, що вона сказала, є брехнею. Ця жінка перекинулася поверх власного малюка і вбила його. Потім вона спробувала забрати мою дитину, тому що заздрила мені, що моя дитина жива.
Дві жінки сперечалися, кому належить дитина. Соломон розмірковував деякий час, але потім з мудрістю Бога він прийшов до дивного рішення. «Хтось, принеси мені меч!»
Ось візьміть, мій пане.
Слуга приніс царю Соломону меч якомога швидше. Соломон наставляв слугу. «Візьміть меч і розріжте цю дитину навпіл. Віддайте одну половину одній жінці, а іншу половину іншій жінці». Усі були здивовані. Тоді одна з жінок почала ридати.
Благаю, не вбивайте мою дитину! Просто віддайте його їй!
Але інша жінка закотила очі і сказала.
Так, ну ж бо розріжте його навпіл, тоді жодна з нас не матиме дитини.
Через деякий час мудрий цар Соломон прийшов до рішення. «Віддайте дитину жінці, яка просила, щоб дитину залишили живою. Вона його справжня мати». Таким чином малюка віддали його справжній матері. Усі були вражені мудрістю царя Соломона. Таким чином цар Соломон зміг судити справедливо, використовуючи мудрість Божу.
Завдяки мудрому управлінню народом царя Соломона Ізраїль був мирним. Звістка про мир в Ізраїлі дійшла до сусідніх країн, і багато хто заздрив мудрості царя Соломона. І ось багато людей приїхали зустрітися із царем Соломоном. Навіть цариця Шеви приходила в гості до Соломона з верблюдами, навантаженими золотом, сріблом, коштовностями і спеціями. Цариця Шеви, яка далеко поїхала, щоб відвідати царя Соломона в пошуках мудрості, запитала його.
Що, на вашу думку, найважливіше в цьому світі?
Соломон відповів без жодних вагань. Найголовніше в цьому світі – мудрість. Цариця Шеви продовжувала ставити запитання, і цар Соломон відповідав на кожне, і не було запитання незнаного Соломонові. Цариця була вражена мудрістю Соломона і хвалила Господа, який дав йому таку мудрість. Потім вона подарувала царю Соломонові дари, які принесла з собою. Цього разу цар Соломон вирішив побудувати Божий храм. Він привіз із Лівану трохи хорошої деревини і змусив людей облагородити каміння і дерево. Отже, ізраїльтяни присвятили сім років будівництву Божого храму. І коли він нарешті був побудований, цар Соломон та ізраїльтяни зібралися в ньому, щоб поклонитися Богові. О Господи, ми дякуємо Тобі за Твою милість! Ми прославляємо Тебе, Господи! І так цар Соломон молився Богові. Господи, Бог Ізраїлю, немає такого Бога, як Ти на небі вгорі або на землі внизу. Зверни увагу на молитву свого слуги. Почуй крики молитву Твого раба і Твого народу. Нехай Твої очі будуть розплющені для цього храму вночі і вдень. І якщо хтось кривдить когось і помолиться Тобі у цьому місці, почуй з неба і пробач гріхи раба Твого і народу Твого Ізраїлю. Цар Соломон підняв дві свої руки до небес і благословив народ Ізраїлю.